Усім привіт! Досить часто люди вперше потрапляють на заняття з йоги через біль в спині, якого вони хотіли би позбутись. Однак, якщо ми робимо практику йоги некоректно, то ми не тільки не вирішуємо це питання, але й можемо отримати ряд нових тригерних точок. Тому сьогодні я хочу розповісти вам про три найбільш типові помилки у практиці йоги, які можуть приводити до болю в спині, а також розповім вам, як коректно робити практику, щоб уникати цих таких типових помилок. Мене звуть Михайло Ахекян і давайте починати. І перше – це некоректне виконання нахилів. Ми постійно робимо нахили в йозі, і у всіх цих позиціях ми можемо травмувати свою спину, якщо вона не буде зафіксованою. Найчастіше ми можемо побачити ось такий варіант, коли людині не вистачає розтяжки, але вона бачить, що люди довкола роблять прям якось круто і дуже глибоко тягнуться, і замість того, щоб робити практику на своєму рівні, вона намагається бути схожою на оточуючих, чолом тягнутися до колін і таким чином надривати собі спину. Ще на уроках фізики ви мали би чути про таку тему, як важіль. Чим довший важіль, тим більше зусилля він може створити і передати на якусь ланку нашого тіла. Ось в такому варіанті нашим важелем будуть ноги. Нога довга і пряма, а поперек і кресець – це дуже невеличка складова, в яку ми втискаємо вагу. Натомість, випрямивши спину, ми робимо довший важіль з нашого копчика і маківки. А коротший важіль, тобто задня поверхня ноги, починає розтягуватись. Працює тільки так і ніяким іншим чином. Ніякі підтягування руками себе вниз, ніякі скрутки і провороти не допоможуть вам потягнути задню поверхню ноги, якщо ви не маєте активної прямої жорсткої спини. Іншою помилкою є згинання колін. Так само дуже часто можна це побачити, і воно певною мірою убезпечує нашу спину через те, що ми скорочуємо важіль, який впливає на спину. Однак ми таким чином ніяк не вирішуємо проблему того, що м'яз задньої поверхні ноги не розтягується. Тому що, згинаючи ногу в коліні, ми змушені скоротити м'яз, який намагаємося тягнути. Для того, щоб м'яз розтягувався, нам потрібно, щоб він був розслаблений. Я розслабляю біцепс, і м'яз розтягується. А тепер я напружую біцепс для того, щоб зігнути лікоть, і пробую ще якось тягнути м'яз. Такий підхід або взагалі не дасть ніяких результатів, або буде планомірно травмувати нам задню поверхню ноги. В будь-якому випадку це не найкращий варіант, тому що нам потрібно для того, щоб зробити все якісно? Ми випрямляємо ноги, підтягуємо колінні чашечки.
Випрямляємо спину. Ми можемо стояти вертикально для того, щоб вирівнятись і покласти руки на поперек. Руки на попереку дозволяють нам добре відчувати, наскільки округляється наша спина. Якщо зі спини починає стирчати хребет, це означає, що ми розслабили спину і кістки пішли вгору. Нам потрібно напружити спину настільки, щоб в ній був прогин, і м'язи спини накривали кістки нашого хребта. Тоді в нас будуть два м'язових валики, хребет все ще може бути відчутний, але значно менше, ніж коли ми розслаблені. У такому варіанті ми можемо практикувати, класно витягувати задню поверхню ноги і при цьому не травмуватись. І важливо зрозуміти, взагалі не критично, наскільки глибоко ви йдете в наклон. Якщо ви відчуваєте класне витягування, рано чи пізно ви будете далі. Але якщо ви намагаєтесь симулювати нахил, при цьому забиваєте на техніку виконання, підзгинаєте коліна або в принципі не відчуваєте витягування в задній поверхні ноги, і під час заняття і після заняття у вас болить поперек, ну то хто вам винен? Я знову не пишу звук, я красень. Номер 2 – це прогини. Запам'ятайте раз і назавжди, що у всіх прогинах прес має бути максимально активний. Більшість прогинів ми робимо виключно за рахунок розкриття у грудній клітині. І неважливо, наскільки глибоким ваш прогин буде. Рано чи пізно грудна клітина піде вперед. Звісно, якщо ви не надірвете собі спину, не отримуєте кілька гриж під час такої практики, коли ви забиваєте на ваш кор, і таким чином ви вже не прийдете в жоден прогин з хорошим станом і з хорошою спиною. Для прикладу, візьмемо собаку мордою вверх. Дуже типова і проста позиція. Часто бачу таку проблему. Коліна лежать на підлозі, плечі провалені, голова затиснута між плечима, кисті попереду наших плеч, і все це створює різкий кут, різкий злам у місці кріплення хребта до тазу. Що ми можемо з цим зробити? Нам потрібно напружити ноги, випрямити ноги в колінах, підтягнути прес, плечима піти вперед і витягнути голову з плеч. І грудною клітиною подаватися максимально вперед. В такому випадку наш хребет вже не ламає сам себе, а навпаки витягується, наче намисто, і провисає на своїй вазі, дозволяє собі розтягнутись і розслабитись. Якщо ж ми говоримо про щось складніше, то навіть класичний акробатичний міст виглядає ось так. Тобто в нас є пряма лінія від носків і аж до грудної клітини, і далі різкий проворот, який переходить в плечі та кисті. Звісно, є і ось такі варіанти, коли людина буквально складається як книжка, але давайте будемо з вами відверті. Далеко не кожен з нас сюди піде і далеко не кожному це потрібно.
І третьою проблемою є скрутки, а конкретно нестабільне положення хребта у них. Наш хребет дуже не любить, коли ми робимо два рухи водночас. Наприклад, скрутка і нахил, чи скрутка і прогин. У даному прикладі ви можете побачити, що я сиджу дуже криво, таз не стоїть на підлозі, ноги якось викручені, і якщо я при цьому ще додаю якусь ротацію, то неодмінно рано чи пізно я отримую травму. Натомість нам потрібно посадити сідницю, вирівняти спину, витягнути плечі, і тільки коли ми впевнені в тому, що наша спина пряма, ми можемо ускладнювати позицію, створюючи поворот. Ось такими є три найбільш типових помилки, що приводять до болю в спині. Але якщо ми будемо з вами зовсім відверті, то по суті це є одна єдина помилка – бажання подобатись оточуючим і виглядати краще, ніж ми є насправді. В нас з дитинства закладали ці всякі спортивні штуки з серії бігти швидше, сильніше, активніше та робити все на максимум. І коли ви приходите у зал, особливо в перші рази, і бачите, наскільки всі прям вже гнучкі, вам стає соромно і некомфортно від цього. Ви намагаєтесь зробити все на 200%, значно перевищуючи ліміти свого тіла і нехтуючи його комфортом. Робіть практику на своєму рівні. Не дивіться на унікальних людей, які можуть зробити щось супернадзвичайне. Будьте тверезі до свого стану тіла і робіть все якісно та чітко. Так, по-хорошому це мав би побачити викладач, але коли в нього 10, 20, 30 людей на занятті, він не завжди може побачити цих кілька сантиметрів між вашою сідницею та підлогою. А ви точно їх відчуваєте. Тож бережіть свої спини, робіть йогу правильно, практикуйте з розумом та до нових зустрічей!